Розглянемо важливість раннього виявлення та лікування. По-перше, зниження ризику серйозних наслідків. Раннє виявлення та лікування алкогольної залежності може допомогти знизити ризик розвитку серйозних наслідків, таких як пошкодження печінки, хвороби серця, рак, депресія, тривога, психоз, проблеми з пам'яттю та координацією та концентрацією, смерть. Друге. Підвищення шансів на успішне одужання. Чим раніше розпочати лікування, тим вищі шанси на успішне одужання. Раннє лікування може допомогти запобігти розвитку хронічної залежності, яка значно складніше піддається лікуванню потім. Третє. Покращення якості життя. Лікування алкогольної залежності може допомогти покращити фізичне, психічне, емоційне, соціальне та економічне становище особистості.